Добрий день, друзі! Ми з України. Приготуємо сьогодні кабачково-картопляні оладки. Ніжні, смачні, м'які, з пікантним 10-овочевим смаком. 10? Так, з додаванням 10 овочів. Яких? І так про все по порядку. Кабачки, молоді кабачки можна не чистити. Картоплю, часник чистимо і натираємо на середній терці. За бажанням нарізаємо кріп свіжий чи заморожений. У цю натерту масу додаємо яйця, солимо, перчимо, додаємо кефір чи кисле молоко та ще інші спеції за бажанням і смаком. Ми додаємо суміш перців. У борошно додаємо соду і поступово його додаємо до кабачково-картопляної маси. Добре перемішуємо і додаємо 10 овочів. Яких? 10 овочів приправу універсальну. Ретельно перемішуємо, розігріваємо на сковороді рослинну олію і ложкою викладаємо на неї тісто. Смажимо оладки кілька хвилин на середньому вогні з обох сторін до рум'яності, не накриваючи кришкою сковороду. Неймовірно смачні оладки. Рум'яні, ніжні, м'які, смачні. Оладки з кабачків та картоплі можна подати як самостійну страву зі сметаною, чи майонезом, чи з грибним соусом, чи будь-якими іншими соусами. Можна їх також використовувати як гарнір до м'ясних страв. Смачного! Сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Так ви підтримуєте український контент. А разом ми сила! Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Віримо, що все буде добре. Далі буде. До нових зустрічей!